Вправа 294. Друзі Наталя та Артем їздили на автобусну екскурсію в інше місто. На дорогу туди автобус витратив 2 години, а повернувся назад за 1 годину 20 хвилин, бо поїхав іншою дорогою. Стежачи за спідометром автобуса, друзі помітили, що протягом поїздки швидкість автобуса була сталою, а пробіг збільшився на 200 км. Визначте довжину дороги туди і дороги назад. Ну що ж, давайте умову цієї задачі запишемо у вигляді таблиці. Отже, дорога в нас є туди і є дорога назад. Так, на дорогу туди автобус витратив 2 години. Записуємо, що час Т у нас дорівнює 2 години. Ну, а повернулися назад за 1 годину 20 хвилин. 20 хвилин – це 20, що ділиться на 60, це буде 20 шістдесятих, 2 шостих чи 1 третя, тоді іще від години. То записуємо, що 1 година 20 хвилин – це 1,1 третя, бо 20 хвилин – це 1 третя від 60. Тобто ми записуємо, що дорога назад зайняла 1,1 третю години. Стежачи за спідометром, друзі помітили, швидкість автобуса була сталою. Нехай вона дорівнювала х кілометрів за годину. Туди, якщо вона стала, і назад буде х кілометрів за годину. Яку ж тоді відстань подолав автобус, коли їхав туди? Це буде 2х, тому що треба швидкість помножити на час. Х помножити на 2 чи 2 помножити на х. Записуємо 2х кілометрів. Ну, а назад треба швидкість х помножити на 1,1 третю, то вийде 1,1 третя, що множиться на х, або 1,1 третя х. Сказано також, що пробіг збільшився на 200 км. Якщо пробіг збільшився на 200 км, то загальна відстань, що проїхав автобус, буде дорівнювати 200 км. Отже, записуємо, що тут у нас всього буде 200 км. Є? Ну що ж, давайте в першій дії складаємо рівняння, знаходимо спочатку швидкість автобуса, а тоді по стовпчику знайдемо вже, яка дорога буде туди, скільки проїхав автобус і скільки назад. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто наше рівняння, що 2х це туди, плюс 1,1 третя х, це складає разом 200 км. Є? Щоб далі розв'язувати це рівняння, запишемо 1,1 третя в вигляді звичайного дробу. То ми записуємо як 2х додати 1 помножити на 3, це буде 3, плюс 1 – 4, то це буде 4 третіх х дорівнює 200.
Щоб далі зробити, якось знайти х, ми помножимо обидві частини рівняння на 3, щоб позбутися знаменника. Записуємо, що множимо на 3. І чисельник, і знаменник кожного доданку справа і зліва. Тобто ми 2х множимо на 3 і додати 4 третіх, це буде 4, що множиться на 3 третіх, множимо на х. І це буде дорівнювати 200, що множиться на 3. Є? 2х помножити на 3, це буде 6х. Далі на 3 можна скоротити. Тоді в нас буде 6х плюс 4х дорівнює. На 200, що множиться на 3, це буде 600. Є? Ну що ж, 6х плюс 4х разом буде 10х дорівнює 600. Знаходимо невідомий множник х, добуток 600 ділимо на відомий множник на 10. Та записуємо, що х у нас дорівнює 600 поділити на 10, це буде 60. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість автобуса. Є? Яка довжина дороги туди? Дорога туди – це 2х, бо 2 години він їхав із швидкістю 60 км за годину. Записуємо друга дія. Тобто ми 2 множимо на 60, це буде 120. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас довжина дороги туди. Туди. Є? Ну і третя дія. Знаходимо довжину дороги назад. Можна від 200 відняти 120, має вийти 80. Ну, але давайте запишемо, у нас записано 1,1 х. То ми пишемо 1,1 х або 1,1 третя, що множиться на 60. Це дорівнює. 1,1 третя – це 4 третіх, що множиться на 60. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 3. 60, що ділиться на 3, це буде 20. А 4 помножити на 20, так і вийшло, як потрібно. 80 вийде кілометрів. Це в нас довжина дороги назад. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Визначити довжину дороги туди і дороги назад. Отже, дорога туди у нас 120 кілометрів. Дорога назад 80 кілометрів. Є.